Слава Ісусу Христу! Знаєте, хочу з вами поділитися, як то у нас на Закарпатті. Ми люди дуже такі, такі роботящі, трудяги, нас хоч де на роботі возьмуть, на любу роботу ми все зробимо. Ну, ми <laughs> трудолюбиві дуже люди із Закарпаття. Но, одним словом, до чого я веду? Знаєте, кось ціле життя ходить по заробітках, аби заробити много грошей, аби їх укласти у хижу. І не одноповерхову, а і два поверхи, а може і додаткову. І ціле життя пахати, аби вкластися в ту хижу, в ту ремонт, а далі здоров'я не є. Каже, що то ся дітям лише, а дитина не факт, що там і жити буде. Одним словом, ми ся вкладаємо не туди, куди треба. Ніхто не каже, що не треба тої хижі, чи не треба ремонтів. Все треба. Просто то не має бути сенсом нашого всього життя. Я вас прошу, є речі найважливі в житті. Но до чого я веду? І потім е, у світі ми рахуємося, міряємося грошима. А, ну, та в того много грошей, а в мене тільки не є. А ведь у того така машина, а в мене такої не є. А в того вдома такі ремонти, а в мене онде що. Ми міряємося усім матеріальним, тим всім фізичним. А у Царстві Божому, в очах Бога, то взагалі ніякої цінності не є. Гроші мені не поможуть у Царство Боже увійти, люди. Або увійти у Царство Боже, як стати з останньої першої? Що зробили ті? Бо хтось каже, та в мене така освіта, пак в мене два червоні дипломи. Я вас прошу, люди, у нас на заробітках люди з червоними дипломами роблять прибиральницями. І то чиста правда. Червоні дипломи, то тільки наука, кілько ся вчило, а то все попусту. Чого? А, та бо в Україні зарплата мізерна, а чого? Може, то прокляття? Копійки. Чому ми не хочемо робити в Україні? Бо не є там нормально, нормальної оплати, ні? Ніхто за копійки не хоче робити. Ко прожиє на зарплату чотири тисячі чи три? І з нинішніми цінами, коли <laughs> опалення таке дороге. Ну. І як мені стати, наприклад, з останньої першої? Знаєте, не треба ся міряти розумом, не треба, не треба ся міряти грошима, мірятися дипломами і так далі, то мені не поможе. Ніхто не каже, що цього не треба. Я не про то. Учіться, майте дипломи, будьте розумні. Ніхто все не забороняє. Но ми маємо дбати взагалі про